Welcome to this twenty minute Qigong routine.
Ласкаво просимо на двадцятихвилинну рутину Чанга.
This one, again, is for more energy, designed to give you that lightning flash of vitality that we all want to start our day, or just any time we want a little bit more energy and vitality.
Цей, знову ж таки, для більшої енергії, розроблений для того, щоб дати вам той блискавичний спалах життєвої енергії, з якого ми всі хочемо почати свій день або просто в будь-який час. Хочеться трохи більше енергії та життєвих сил.
This will be a great routine. Let's start by bending the knees.
Це буде чудова рутина. Почнемо зі згинання колін.
We're gonna do a movement called knocking on the door of life.
Ми будемо робити рух, який називається стукати у двері життя.
You're gonna turn from your hips and your waist.
Ви будете повертатися від стегон і талії.
Relax your shoulders. Just let your arms knock across your lower back and across your lower abdomen.
Розслабте плечі і просто дозвольте рукам постукати по попереку і нижній частині живота.
Go ahead and take a nice deep breath.
Продовжуйте і зробіть глибокий вдих.
These pressure points across the lower back and around the lower abdomen are designed for more energy.
Ці точки на нижній частині спини і навколо нижньої частини живота призначені для отримання більшої кількості енергії.
Now, the movement of your spine helps to create suppleness and flow and flexibility through the spine.
Рухи хребта допомагають створити гнучкість, рухливість та еластичність хребта. Знову зробіть глибокий вдих, розслабте плечі, тримайте коліна зігнутими, відчуйте себе зосередженим і врівноваженим і оживіть хребет рухом, ви можете просто м'яко повернутися.
Deep breath, relax your shoulders, keep those knees bent. Feel centered and balanced, and enliven the spine with the movement. You can just gently turn, look over one shoulder, and feel that stretching and opening your upper back.
Погляньте через плече і відчуйте, як розтягується і відкривається ваша верхня частина спини. Тепер перейдемо до іншої точки тиску.
Now from here, let's go into another pressure point.
Просто піднесіть одну руку трохи нижче ключиці і постукайте по грудях.
Just bring one hand just below the collarbone and knock on the chest. These points are for your lungs, designed to bring more energy into your body.
Ці точки для ваших легенів призначені для того, щоб приносити більше енергію в твоє тіло.
So take a deep breath.
Тож зробіть глибокий вдих.
These points are also good for your immune system. Make your body stronger, like your Qigong flu shot.
Ці пункти також корисні для вашої імунної системи. Зробити своє тіло сильнішим.
Keep you healthy and strong and vital.
Це як щеплення від грипу Чіонг.
One more acupressure point that we'll do in this exercise.
Зберігайте здоров'я, силу та життєву енергію. Ще одна акупунктурна точка, яку ми опрацюємо в цій вправі, підійдемо до неї через плече і постукаємо по верхній частині плеча.
Let's come up over the shoulder and knock on the top of the shoulder. This one brings energy, circulation, and flow into the neck, upper back, and into the head.
Він забезпечує циркуляцію енергії в шиї, верхній частині спини і в голові.
This point here is said to help make good decisions, because as the chi opens from the neck and shoulders and goes to the head, we have clearer energy in the mind.
Вважається, що ця точка допомагає приймати правильні рішення, тому що коли це відкривається від шиї і плечей і прямує до голови, у нас з'являється чиста енергія в голові для прийняття рішень.
Decision.
Добре, а тепер спускайся.
Now come back down, knock on the chest
Постукати по грудях і попереку невеликий поворот.
and the lower back. A little turn, look over the shoulder, stretch the spine.
Поглянь через плече, витягни хребет, сповільнись.
Slow it down. Slow it down.
Сповільни темп і розслабся.
Good. Now, bring the hands up over the head.
Гарненько, тепер підніміть руки над головою, зробіть глибокий вдих, а ми видихнемо і опустимося в рух, який називається тигр.
Take a deep breath. And we'll exhale and come down into a movement called the tiger. Bend your knees here.
Зігніть ноги в колінах і підніміться вгору, вдихніть і опускайтеся так низько, як вам зручно.
Up, inhale. And just go as low as you can, comfortably.
Опустіться якомога нижче.
Go as low as you can. If you can sink all the way down, that's great.
Якщо ви можете зануритися до самого знизу, це чудово.
If not, come down as far as you can.
Якщо ні, просто спускайтеся настільки, наскільки вам зручно. Добре, вдихай, піднімайся.
And inhale. Come up. This will strengthen your legs, open your hips and your waist.
Це зміцнить ваші ноги, відкриє стегна і талію, принесе енергію і життєву силу по всьому тілу.
Energy and vitality up through the body.
Тут ти очищаєш свої внутрішні органи, а потім спускаєшся до землі, до землі, вдихаєш і відчуваєш тут будь-яку енергію, яка тобі більше не потрібна.
Here you're cleansing your internal organs, and then you come down towards the earth, towards the ground. Inhale and feel here any energy you no longer need, just bring it down to the earth.
Просто опустити його на землю, а потім підняти вгору, видихнути стару енергію, вдихнути нову енергію.
Exhale old energy, inhale new energy.
Це своєрідна вправа для змивання та очищення, а також сили та енергії.
It's kind of a flushing and a cleansing exercise, as well as a strength and an energy enhancer. Inhale through the nose, exhale out through the mouth.
Підсилювач. Вдихніть через ніс, видихніть через видих.
Take a deep breath and exhale. Very good. All right. Next one, let's do some chi massage.
Дуже добре.
Again, stimulate acupressure points for more energy and vitality.
Гаразд. Далі, давайте знову зробимо масаж ци.
We're gonna start here at the door of life, kidney area.
Стимулювати акупунктурні точки для більшої енергії та життєвої сили.
Go up and down your lower back.
Ми почнемо звідси, з дверей життя і області нирок. Пройдіться вгору і вниз по попереку, вгору і вниз по цій ділянці.
Up and down this area. Your adrenal glands are right here and your kidneys.
Ваші наднирники знаходяться тут, а нирки – тут.
This is the door of life, down to the tailbone.
Це двері життя аж до куприка.
Stimulate those points.
Стимулюйте ці точки.
Now the meridians and the energy pathways go from the lower back down the outside of the leg.
Тепер меридіани та енергетичні шляхи йдуть від попереку вниз по зовнішній стороні ноги.
So here with, with both hands simultaneously go down the outside of your legs.
Отже, тут обома руками, одночасно, спускайтеся вниз по зовнішній стороні ніг, а потім піднімайтеся вгору по внутрішній стороні ніг до стегон і талії.
And then come up the inside of the legs to your hips and your waist. Do that again.
Зробіть це ще раз.
Slap down the outside of the leg,
Поплескайте по зовнішній стороні ніг, підніміться вгору по внутрішній стороні, а потім прямо тут, на стегнах.
up the inside. And then right here on your hips, just knock on the hips, called the leg gates.
Цей стукіт по стегнах, це називається ножніми воротами.
Promotes good circulation through the legs and down to the feet.
Це сприяє хорошому кровообігу в ногах і спускається до стоп, а тепер до грудей.
And now up to the chest. Knock on your chest.
Постукайте себе по грудях, зробіть глибокий вдих, затримайте дихання у верхній точці вдиху, затримайте і перетворіть дихання в більшу енергію.
Nice deep breath. Hold the breath at the top of the inhale. Hold and turn the breath into more energy. Then exhale. Do that again. Inhale.
Потім видихніть, зробіть це ще раз.
Hold the breath. Knock a little stronger.
Вдихніть, затримайте дихання, постукайте трохи сильніше, перетворіть це дихання на енергію.
That breath into energy. Exhale.
Видихни ще раз.
Exhale. Now, slap down the inside of the arm. This is the flow of the meridians as they come down the inside.
Видихни. Поплескати по внутрішній стороні руки.
And now up the outside to the neck and shoulder.
Це потік меридіанів, коли вони спускаються зсередини, а тепер піднімаються назовні до шиї і плечей.
Down the inside of the arm. Come up outside of the arm.
Постукайте по внутрішній стороні руки, підніміться по зовнішній стороні руки, постукайте там по шиї і плечовій зоні, звільніть трохи напруги.
Knock there on the neck and shoulder area. Free up some tension. Come across to the other side and knock. Come up the outside of the arm to the neck and shoulders.
Перейдіть на інший бік і постукайте, підійдіть по зовнішній стороні руки до шиї і плечей.
This little knocking routine We're freeing up the flow of chi, turning tension back into flow, back to the chest.
Ця маленька рутина зі стуком. Ми звільняємо потік ци, перетворюючи напругу назад у потік, назад до грудей.
One more deep breath.
Ще один глибокий вдих.
Exhale all the way out.
Видихніть на повні груди, опустивши руки в сторони.
Hands down to the side. Feel your energy open, awake,
Відчуйте, як ваша енергія відкривається, прокидається, циркулює, і просто почніть витрушувати її назовні.
and just start to shake it out. Shake your wrists and your elbows and your shoulders.
Потрясіть зап'ястями, ліктями і плечима, ось так.
That's it. And bounce into your heels a little bit.
І трохи підстрибнути на патах, і просто потрясти всім тілом, і це трансформує стрес.
Just shake the whole body. And this is gonna transform stress.
Щоб ви не тримали в руках напругу чи скутість у тілі, він перетворює її назад у життєву енергію.
Anywhere you're holding tension or tightness in the body, it transforms it back into vital energy. You have a tremendous amount of energy already inside yourself.
Ви вже маєте величезну кількість енергії всередині себе, тому ми хочемо вивільнити її, звільнити і отримати доступ до вашого власного внутрішнього потенціалу.
So we wanna release it, free it up, access your own inner potential. So here, deep breath through the nose.
Отже, зробіть глибокий вдих через ніс.
We're gonna exhale out through the mouth.
Ми видихаємо через рот і повністю розслабтеся в цьому тремтінні.
Completely relax into that shaking. Anywhere you hold tension or tightness in your body, free it up with movement.
Усюди, де ви відчуваєте напругу або скутість у своєму тілі, звільніть його за допомогою руху.
Relax right through the back of the neck. Relax your hips and your waist, neck and shoulders.
Розслабте потилицю, розслабте стегна і розслабте талію. Шию і дихання.
Good. One more deep breath. This exercise transforms stress into vitality. And we can feel it. Just stop, do a little check-in.
Ця вправа перетворює стрес на життєву енергію, і ми це відчуваємо.
Close your eyes. Notice energy flow down your arms to your hands, down the legs to the feet.
Просто зупиніться, зробіть невелику перевірку, закрийте очі, помітьте, як енергія тече по ваших руках до кистей, по ногах до ступнів, поколювання, дзищення електрики.
Tingling, buzzing electricity. This is your chi.
This is your chi good.
Good. Now bring your hands in front of you, arms around, bend your knees.
Це твоя цигут. Тепер підніміть руки перед собою, обхопіть їх, зігніть коліна, і ми перейдемо до плавних рухів чіонг.
We'll go into some Qigong flowing movements. This one tonifies your lungs. Inhale, bring your hands up.
Цей тонізує легені. Вдихніть, підніміть руки.
Exhale and go down.
Вгору, видихніть і опускайтеся вниз.
Slow the breath down. Let it be full.
Уповільніть дихання, щоб воно було повним і глибоким.
If you want more energy, one of the best places to start is with your breathing.
Якщо ви хочете отримати більше енергії, одне з найкращих місць, де можна почати, це дихання.
Deepen the breath, make it longer and slower.
Поглибте дихання, зробіть це.
Exhale.
Довше й видихни.
Try having a little pause at the top of the inhale.
Спробуйте зробити невелику паузу на вершині вдиху.
Turning the breath into life force. This one's called Buddha, holding the earth.
Перетворіть дихання на життєву силу.
Designed to calm the mind and recharge the body.
Цей називається Будда, що тримає землю, призначений для заспокоєння розуму. І перезарядити знову.
Again. Now Take one hand down and the other up. And whatever hand is down, you're gonna lean to that side and stretch the ribs, the lateral side of the body.
Тепер візьміть одну руку вниз, а іншу вгору, і якою б рукою ви не нахилилися, ви повинні нахилитися в той бік, потягнутися і розкрити ребра.
Take a deep breath here.
Розтягніть бічну сторону тіла, глибоко вдихніть тут, а потім по спіралі втягніть, по спіралі втягніть, а потім іншою стороною, притисніть долоні одна від одної, нахиліться трохи вбік.
And then spiral in, spiral in, and other side. Press the palms away from each other, lean a little bit to the side. Whatever hand is down, you're gonna lean into that side.
Якою б рукою ви не нахилилися, нахиліться в цей бік, розведіть долоні в сторони.
Press the palms away. Open the meridians through the rib cage. Take a deep breath.
Відкрийте меридіани через грудну клітку, зробіть глибокий вдих і цю верхню руку опустіть вниз.
And this upper hand, bring it down. You're gonna spiral it in so your pinky finger faces towards you.
Закрутіть його по спіралі так, щоб мізинець був спрямований до вас.
Bend your knee. Now straighten the legs.
Тепер зігни коліна.
Press the palms away from each other.
Випрямити ноги.
Inhale and exhale.
Притисніть долоні одна до одної. Вдих і видих, розтяжка і потік, відкриваючи інь і янь меридіани тіла, відкриваючи грудну клітку і поглиблюючи дихання, коли ви розтягуєте грудну клітку.
Stretch and flow, opening the yin and yang meridians of the body, opening the rib cage and deepening the breath. When you stretch the rib cage, we can actually breathe deeper.
Ми можемо дихати глибше.
Inhale, expand, lean, stretch. Exhale, come in, let it flow
Вдих, розширити розтяжку, видих. Заходьте, нехай тече.
and flow.
Розтягуйтеся і течіть.
Come back to your center. Hands down to the sides.
Поверніться в центр, опустіть руки в сторони, зробіть глибокий вдих і просто відчуйте розширення в грудях і грудній клітці.
Take a nice deep breath and just feel that expansion through your chest and your rib cage. Close your eyes, notice how your body feels.
Вперед і заплющте очі. Зверніть увагу на те, що відчуває ваше тіло.
The next movement we dive into is called the fountain. Now this is gonna open up your body into flow.
Наступний рух, в який ми занурюємося, називається фонтан.
Flowing movements in Qigong really activate the energy and the meridians.
Це відкриє ваше тіло для потоку. Плавні рухи в чань дійсно активізують енергію і меридіани.
Okay, here, bring the back of your hands towards each other. Your hips glide back a little bit.
Добре, з'єднайте тильні сторони долонь одна з одною.
And then we're gonna wave up through the spine and out through the arm.
Стегна трохи відводяться назад, а потім ми змахуємо вгору через хребет і виходимо через руки.
Hips glide back, back of the hands towards each other.
Стегна ковзають назад, тильні сторони долонь назустріч одна одній.
Tuck your tailbone under slightly and wave up through the spine.
Злегка підігніть куприк під себе і помахайте вгору через хребет.
It's like a wave rolling up through the spine and out through the arm.
Це як хвиля, що накочується. Через хребет і виходить через руки.
Turn to the side, hips glide back, tuck the tailbone, roll up through the spine, out through the arms.
Якщо я повертаюся вбік, стегна ковзають назад, куприк підтягується, котиться вгору через хребет, виходить через руки, і відчуваю, як цей потік активує енергію у вашому тілі.
Feel this flow activating the energy in your body. Goes up the spine, out through the arm. Feel it as a water-like movement through the body.
Йде вгору по хребту, виходить через руки. Відчуйте його як рух, подібний до води, по тілу, що вливається у ваш потік.
Into your flow. Qigong is often called the art of effortless power.
Чань часто називають мистецтвом влади без зусиль.
Feel that flow active in your body.
Відчуйте, як цей потік активно діє у вашому тілі.
Feel that water-like fluidity moving up your spine and out through the arm.
Відчуйте, як водяниста плинність рухається вгору по хребту і виходить через руки.
Inhale as you come up. Exhale out to the side.
Вдихніть, піднімаючись вгору, видихніть в сторони.
Now just start to relax Muscles in your body that feel tight.
Тепер просто почніть розслабляти м'язи тіла, які відчувають напругу.
Start to relax into your flow.
Почніть розслаблятися у своєму потоці.
Back your neck and your shoulders.
Розслабте верхню частину спини, шию та плечі.
Inhale as you come up and exhale out. Just start to slow it down now.
Вдихніть, піднімаючись, і видихніть.
Feel the energy increase in the body
Просто почніть сповільнювати його. Тепер відчуйте, як енергія збільшується.
and relax. We use relaxation to create flow.
Тіло м'яке і розслаблене.
Flow in the body and then relaxation in your mind.
Ми використовуємо релаксацію, щоб створити потік, потік у тілі, а потім релаксацію у вашому розумі.
Take one more deep breath. Exhale out to the side.
Зробимо ще один глибокий вдих, видихнемо в сторони, а потім від фонтану розширимо рух, обіймемо тигра, повернемося нагору.
And then from the fountain, we're gonna expand the movement into embrace the tiger, return to the mountain. So your hands are here. You're gonna go out to the side.
Отже, ваші руки тут, ви розводите їх в сторони, і це рух фонтану.
And this is the fountain movement. You roll up the spine and now push forward and then circle it all the way around.
Вигинаємо хребет, а тепер просуваємося вперед, а потім циркулюємо по всьому тілу.
So here, go back with your hips, tuck under with the tailbone, roll up the spine, push forward with hands, circle around.
Гаразд, ось так, стегнами назад, куприком підтягнись, хребтом прогнись, руками вперед виштовхнись і кружляй по колу.
The breathing is exhale as you go out.
Дихання, видих, коли ви виходите, вдих, коли котитеся вгору, видих вперед і гарний глибокий вдих по всьому колу.
Inhale as you roll up. Exhale forward, and a nice deep breath all the way around. Exhale. Draw that flow and energy up the spine.
Видихніть, намалюйте цей потік і енергію вгору по хребту.
Sink the chest. Relax your heart center.
Опустіть грудну клітку, щоб розслабити серцевий центр.
Inhale. Bring in power and energy to your center.
Вдихніть і принесіть силу та енергію в свій центр.
Embrace the tiger. This is about harnessing internal energy,
Обійми тигра. Йдеться про використання внутрішньої енергії, впевненості, врівноваженості та сили.
poise, and power. Breathe it in. Breathe in your energy and power.
Вдихни його.
Let go of limitations and blockages.
Вдихніть свою енергію та силу. Відпустіть обмеження і блокування, а потім поверніться нагору.
Return to the mountain. Harness your sense of self. Bring energy and power to your center.
Використовуйте своє почуття самосвідомості. Принесіть енергію та силу до себе.
Calm and relax your mind.
В центрі. Заспокойтеся і розслабте свій розум.
Qigong is a wonderful combination of energy, flow, power, and relaxation.
Чонг – це чудове поєднання енергетичного потоку, сили і розслаблення.
Let that movement now flow through your body.
Дозвольте цьому руху пронизати ваше тіло ще раз.
One more time. Exhale out. Inhale up. Exhale. Nice deep breath.
Видихніть, вдихніть, видихніть гарний глибокий вдих.
Back to the center.
Повертаємося до центру.
Now we're gonna expand this one more stage.
Зараз ми збираємося розширити це ще на один етап.
Let these flows unfold. This one is the earth flow.
Дозвольте потокам розгортатися.
It's a little bit longer.
Це земний потік. Це трохи довше.
Same opening movement. Arms go out.
Той самий рух відкриття.
Roll up.
Руки виходять, згортаються, штовхаються вперед.
Push forward. And then this one, your arms are out to the sides and you create a nice protective field of energy around your body.
А ось так, руки розведені в сторони, і ви створюєте приємне захисне енергетичне поле навколо свого тіла.
Spiral the arms behind you and sink to the earth.
Складіть руки по спіралі за спиною і опустіться на землю.
Sink down.
And scoop up the earth energy.
Опустіться вниз і зачерпніть енергію землі, а потім зробіть кульку.
And then make a ball. Make a ball like this. And then pick up this ball of energy and glide it through the body.
Зробіть ось таку кульку, а потім підхопіть цю кульку енергії і проведіть нею по тілу, і це очистить і очистить будь-яку стару енергію, перетворить її на життєву силу.
And this cleanses and clears any old energy, transforms it into vitality. Float the arms up and down.
Плавайте руками вгору і вниз.
Let's try it again. From here, glide your hips back.
Спробуємо ще раз звідси.
A little wave-like quality up the spine.
Відведіть стегна назад, злегка хвилеподібно підніміться вгору по хребту, зробіть поштовх вперед і поле захисної енергії навколо тіла, зберігаючи вас захищеними, врівноваженими і наповненими енергією.
Forward. Field of protective energy around your body, keeping you protected, balanced, and energized. Feel grounded as you sink down towards the earth, fingers expanded, scoop up that earth energy, and then make this healing ball of light, this energy ball.
Відчуйте заземлення, коли ви опускаєтесь до землі, розтисніть пальці, зачерпніть енергію землі, а потім зробіть цю цілющу кулю світла, цю енергетичну кулю.
You can visualize it as golden light, and then you're gonna lift it, feel it cleanse, clear, awaken your body's internal energy.
Тут ви можете візуалізувати його як золоте світло, а потім підніміть його і відчуйте, очистіть, очистіть, пробудіть внутрішню енергію вашого тіла, що спускається вниз по ногах до підлоги.
Down the legs to the floor. Inhale,
Вдих і видих, тримаючи м'яч.
holding a ball. Expand. Your hips glide back.
Розширити стегна. Ковзай назад.
Fountain-like movement up the spine. Push forward.
Фонтаноподібний рух вгору по хребту.
Protective ball of energy around you.
Просуньте вперед захисну енергетичну кулю навколо себе.
Spiral. Connect to the earth.
Спіраль. Підключіться до землі.
Scoop up that earth energy and make a ball of light.
Зачерпніть цю енергію землі і створіть кулю світла.
Pick up that ball of light. Cleanse, clear. Any areas that you need extra healing or wellness, infuse them with energy.
Візьміть цю кулю світла. Очищення очистіть ділянки, які потребують додаткового оздоровлення.
And
Наповніть їх енергією. Плавайте вгору вниз стегнами. Ковзати назад.
inhale as you come up.
Вдихайте, коли піднімаєтеся.
Forward.
Створюйте навколо себе захисне енергетичне поле, щоб не вбирати чужу енергію.
Field of energy around you so that you don't take on other people's energy. You stay strong, centered, and balanced in your own energy field.
Ви залишаєтеся сильними, зосередженими та збалансованими у власному енергетичному полі.
Ball of healing light.
Підключіться до землі. Зачерпніть кулю цілющого світла.
Infuse every cell in your body with a little extra healing energy and power.
Наповніть кожну клітину вашого тіла додатковою цілющою енергією та силою. Підніміть руки вгору і
One more time.
вниз. Ще раз.
Push forward. Healing energy around you.
Штовхайте вперед цілющу енергію навколо себе. З'єднайтеся з землею, зачерпніть її, створіть.
Keep it up. Create a ball. And infuse yourself with extra energy.
І зарядитеся додатковою енергією.
Good. Now have your hands face towards each other and just bring the hands a little closer together, a little further apart.
Добре, тепер покладіть долоні одна до одної і просто зближуйте і віддаляйте долоні, і відчуйте свою енергію, відчуйте електромагнітну енергію, ци, що випромінюється між вашими долонями.
Feel your energy. Feel that electromagnetic energy, that chi radiating between your hands. This creates that feeling of hands of light, healing hands.
Це створює відчуття рук, легких, зцілюючих рук.
Sometimes in Qigong this is referred to as Buddha palm.
Іноді на мові чіанг його називають Буддою. Долоню.
Now bring your feet A little closer together. Hand under the abdomen and centering.
Негайно. Зблизьте ступні ніг трохи ближче один до одного.
Inhale. Bring that hand straight down the midline.
Покладіть руку під живіт і зосередьтеся, вдих.
Exhale.
Опустіть руку прямо по середній лінії, вдихніть і видихніть, вдихніть і видихніть.
And inhale. And exhale. Take all that energy into your center.
Візьміть всю цю енергію в свій центр. Ми створюємо цю приємну гармонію між тілом, розумом і духом.
Create that nice harmony between body, mind, and spirit. And this one is a great way to just bring clarity to the mind, energy to your body.
Це чудовий спосіб просто принести ясність розуму і енергію в тіло, зосередити розум, серце і центр тіла в рівновазі, у відповідності з вашими думками, вашими емоціями.
Centering. Mind, heart center, body center in balance, in alignment. Your thoughts, your emotions, in your body in harmony and balance.
І ваше тіло в гармонії та балансі.
Do that one more time. Take a deep breath. And then put both hands over your lower abdomen.
Вдих, а потім покладіть обидві руки на нижню частину живота, закрийте очі і тут просто дозвольте своєму тілу гойдатися і колихатися.
Close your eyes. And here, just let your body rock and sway. Let your body soak up that energy.
Дозвольте собі вібрати цю енергію, з'єднайтеся зі своїм центром.
Connect to your center.
Це називається бамбук на вітрі.
This is called bamboo in the wind.
Просто легенько погойдуйтеся.
Rock and sway.
Розгойдуйся і гойдайся.
And sway. Relax your legs, relax your hips and your waist.
Розслабте ноги, щоб розслабити стегна і талію. Він розслабить будь-яку напругу або скутість у вашому тілі і принесе вам
One will unwind any tension or tightness in your body and bring you back to that place of being centered.
назад до того місця, де ми зосереджені та збалансовані.
Close the eyes, gently rock and sway. Let your body rock and sway just however it's most comfortable.
Заплющте очі, м'яко погойдайтеся і розгойдайтеся. Дозвольте своєму тілу розгойдуватися і гойдатися так, як вам зручніше.
Unwind to your place of power, to your center.
Розслабтеся до свого місця сили, до свого центр, дихання відмінне, і візьміть це відчуття з собою в решту дня.
Excellent. And take that feeling with you for the rest of your day.
Дякую, що приєдналися до мене.
Thanks for joining me.